Вітаємо усіх шанувальників живої екзотики. Чому екзотики? Та тому, що сьогодні ми знову будемо говорити про папуг.
І сьогодні ми навчимо вас, як правильно доглядати за папугами.
Але спершу познайомимось з Назарком Литвинцем. Привіт! Будемо знайомитись.
Привіт, мені скоро шість років, восени йду в перший клас, вмію писати, читати і люблю малювати.
А що тобі найбільше подобається малювати?
Я можу малювати фарбами український прапор,
Покажеш?
так як приніс малюнок з собою. А ще я люблю складати конструктор, а тато мені трохи допомагає.
Як звати твого папужку?
Його звати Кеша.
І твій Кеша відноситься до карел. Адже саме цей вид найчастіше вибирають для утримання в квартирі Назарку. А чим він знаменитий?
У нього дуже гарні оранжеві щічки, а на голові має пишний чуб.
Це дуже елегантні птахи, а сіруватий відтінок спинки та пишний чуб робить його трішки схожим на знаменитого какаду.
Карели також відомі ще під іншою назвою – німфи. Проте дослідження останніх десятиліть показали, що карели і німфи – це один і той самий вид. Розкажи ще щось про свого маленького друга.
Він дуже цікавий, веселий, але деколи робить шкоду. Коли тато його недавно випустив політати по кімнаті, він встиг подзьобати стіну.
І ви його з тих пір не випускаєте?
Випускаємо, але не кожний день. А коли він зранку просипається, то починає дуже голосно співати, і мама мусить його закривати на кухні.
А ти доглядаєш за ним?
Ні, тільки тато, але я хочу, щоб мене навчили доглядати за ним.
А як він у тебе з'явився?
Його подарили мені на день народження.
Що ж, тоді вчимося доглядати за папужкою. Ми тебе запрошуємо посидіти і послухати разом з нами. Слухай уважно. І так, хатинка для тваринки.
Усім привіт! Для утримання папуги карели використовуйте добре освітлену кімнату. Клітка має бути велика, тільки дротяна та простора. Тепер для нього клітка його рідна хатка. Тож зробіть там різні жердинки та палички, а ще потрібне сідельце, яке кріпиться нерухомо. Інакше папужка у вісні може впасти і, злякавши, поранитись об клітку. Повісьте дзвіночок або дзеркальце для розваги, адже все це принесе масу задоволення не тільки пташці, але й вам, малята. І не забувайте щодня випускати карелу політати, звичайно, у кімнаті. Отож, успіхів вам! А я сподіваюся, що мої поради стануть вам у пригоді. Па-па!
Гарна порада, варто скористатись. І переходимо до харчування. Хоча пташки і звикла до екзотичних фруктів, але поласувати бадилля моркви чи селери не проти.
Взагалі карели не дуже вибагливі до їди, але їхній корм повинен бути різноманітним. Тож основою здорового харчування має бути просо різних сортів, овес, пшениця, насіння соняшника, кукурудза і обов'язково різні горіхи. Все це пташка згризе з задоволенням.
Тільки не, ніколи не годуй свою пташку сирими грибами чи цибулею, сирими бобами або шоколадом. Адже навіть екзотичне авокадо може бути дуже отруйним для пташки.
І не забувай про воду. Воду у поїлку повин- потрібно наливати лише чисту та тільки кімнатної температури. В іншому випадку це буде джерело захворювань для пташки.
Та завжди дотримуйся в чистоті в клітці, прибирай залишки корму кожних чотири години, інакше в них можуть завестись шкідливі бактерії.
І найцікавіше, всі папуги просто обожнюють купатися. Як вам такий душ? Отож, роби їм один раз на тиждень банний день, і пташка буде тобі вдячна.
Карала добре приручається, хоча не володіє особливими талантами до навчання. Але при правильному догляді твій пернатий друг буде тобі день у день дарувати позитивні емоції.
І незабаром людською мовою скаже: «Дякую тобі, Назарку, за турботу».
Тож нехай твоя пташка росте здоровою, життєрадісною і доброзичливою.
А на сьогодні все про карел. Ми дякуємо тобі, Назарку, що прийшов до нас у гості.
Хочете ви і ви розповісти про свого домашнього улюбленця? Тож пишіть нам: місто Калуш, вулиця Дзвонарська, п'ять, районне телебачення «Незалежність».
І це ще не все. Зараз рубрика «Вустами малят».
Плакала киця на кухні, аж її очка напухли. Чому ти, кицюню, плачеш? Чи їстоньки хочеш, чи питоньки хочеш? Ні, ні їстоньки, ні питоньки. Від тяжкої образи я плачу. Сам кухар вилизив молочко та й сказав мене кицюню. Хотів мені лапки побити, чим я буду ходити? В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня, я пухнасте, хто я? Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки дуже хоче. Що це, діти, за вуркотик? Це пухнастий сірий. У нашої бабусі сидить дід у кожусі, проти печі гріється, без водички вмиється, має вуса, пишний хвіст і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після умиє личко. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки.
І вдень, і вночі у кожусі на печі. Догадайтесь, хто це? Пухнастий клубочок під столом муркоче. Хто це, здогадались вже?
Має ніс е, в сметані, ротик і негарну звичку. Спершу добре він поїсть, після вмиє личко. Має вуса довгі, е, хвостик пухнастий, шерсть гладеньку. Вони бувають різного росту, і великі, і маленькі. Е, Вони бувають різного кольору, і білі, і сірі. Вони полюбляють їсти рибку, ковбаску, м'ясо, пити молочко. Ну що, здогадались, хто це?
Він з вусами, а не дід, ловить мишку на обід, а очі, як діамант. Знаєте, як його звати? Він має довгі вуса, має довгий хвіст, шерсть пухнасту. Вони бувають різні, і великі, і малі, і різного кольору. То чорні, то оранжеві, то сірі, то <clears throat> білі. Вони їдять кубас, ковбаску, п'ють молочко, їдять е, е, корм і всяку іншу їду.
Має вуса й пишний хвіст, і негарну звичку. Спершу добре відпоїсть, потім вмиє личко. Ця тваринка дуже гарна. Вона може бути маленька і велика. Вона має подушечки на лапках. І цю тваринку дуже всі люблять. Наш рудий прийшов до ставу, щоб карасика зловить, звісив хвостика у воду і на кладочі сидить. Жаба стала ж лапи бити, впала сміху на бочок. Якщо хочеш щось зловити, почепи на хвіст гачок.
Мурчик на віконці, вигрівся на сонці, ліниво потягнувся, у вуса усміхнувся. <clears throat> Лапкою умився, на, на сонці відсус... підсушився. Завзято так муркоче, мабуть, їсти хоче. Мій улюбленець. Одного разу я вертався зі школи і побачив за кущами маленького пухнастика і взяв його додому. Вушка у мого улюбленця завжди розкішні, проте насторожені. Вони е, мають форми трикутника.
Е, якого кольору очі? Зелені, лагідні. А як приємно його гладити. Шерсть у хитрунчика блискуча, пухнаста, темно-сірого кольору. Лапки, лапки в них маленькі, схожі на подушечки. І мені завжди здається, то, що він підсміється. Така у нього хитрувата мордочка. Відгадайте, дітки, хто це?